Причащається раба
Скільки тобі років?
Причащається дитя Боже вірою.
І не залиш нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму даруй, церквам Твоїм, священникам, Богом береженій Україні нашій, парафіянам святого храму цього і всім людям Твоїм, бо всяке благе даяння, всякий звершений дар є з висоти, який сходить від Тебе, Отця світла, Тобі славу, подяку і поклоніння воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки.
Сила і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа.
Сьогодні ми з вами відмічаємо одне із таких християнських свят в духовному суспільстві. Свято преподобного Серафима Саровського має велике значення, дуже велике. Це, напевно, знаєте, от є категорія таких любимих святих. Чим полюбився, можна спитаєте, а своєю простотою, молитвою. Він був настільки простий, він був настільки радісний, він був настільки щаслива людина, що від нього світилося добротою, теплотою, від нього світилося. Він був світлим. От я вже сьогодні казав, що представте собі, що в Саровському лісі, да, якого ніхто, може, і ніколи не чув, як могло би вийти така людина? Якщо в людини є велика кількість цієї доброти, світла, тепла, то людина світиться, її видно здалеку. А коли в людини цього нема, то людину не видно, ніхто не пам'ятає. І преподобний – це такий великий християнський святий, який завжди буде в шані всього світу. За любов, за його милосердя. Нашому храму вже 13 років. Ви пам'ятаєте, що спочатку тут була капличка невелика, потім, дякуючи меценатам, ми побудували цей храм великий, побудували будинок, в якому, у нас там і дітки в нас, і обіди ми там подаємо. Саме краще, що тільки є, напевно, в нашому житті, ми стараємося віддати людям, діткам, тому що це саме важливе.
Ваше високопреподобіє, всечесні отці, дорогі у Христі, браті і сестри, милі діти, Христос народився! Веселий вертепе! Від щирого серця вітаємо вас, друзі, і готувалися, і поспішали, щоб розділити з вами цю велику радість, Отче. Народна мудрість каже, розділена радість, вона подвійна. Вона і так у вас подвійна, бо, вшановуючи пам'ять цього світильника православної віри, преподобного отця нашого Серафима, ви святкуєте престольне свято, Цього джерела неминаючої радості цієї парафії. Приєднуючись до всіх тих побажань, які ви, отче, сьогодні вже почули і ще почуєте, і будете отримувати привітання в наступні дні, і тих, які ви отримаєте, дорогі у Христі, браті і сестри. Хочу побажати всім нам мудрості і довготерпіння.
Я ще раз вам всім дякую і хочу сказати, що у нас сьогодні є дуже дорогий для нас народ, який прийшов з Віфлеєма, з далеких шляхів, щоб сповістити звістку про народженого Христа. Це наші шановні колядники, це наші кращі із кращих на кожному Кременчузі, які проповідують про народження Сина Божого. Запрошуємо вас.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Уже не вистачає сил. Найкращі доньки та сини кладуть своє життя за нас. Прийди, о Господи святий, допоможи нам у цей час.
До Тебе, Всевишній, молитву підносим, до Тебе, наш Боже, ми щиро всі просим, врятуй, поможи, захисти нас від зла, щоб знову у мирі Україна була.
Коляда, коляда, Україна молода. Коляда, коляда, Україна молода.
Розкажіть, як давно відвідуєте храм і чому саме в цей храм ви ходите?
Після переходу цього храму в лоно України, тобто після того, як він розпрощався з Московським патріархатом, ходимо сюди з дружиною.
Чим він вам подобається, можливо?
Божою благодаттю. Вона тут має місце.
Я, да, Гаврильченко Світлана, являюсь прихожанкою храму Серафима Саровського. Ну, дуже давно, ще як він був під другою, так сказати, і, да, релігією, <laughs> церквою. І ми завжди сюди з радістю приходимо, завжди отримуємо тут духовну наставу. Священник і настоятель наш Феодосій завжди нас тут радо приймає. Ми як одна єдина родина. І дуже раді за те, що до нас приходять інші прихожани. І сьогодні у нас велике свято і дуже багато гостей. І приходьте всі до нас, будь ласка, будемо раді. І щиро вас вітаємо з нашим святом храмовим і запрошуємо до нас.